А тепер безпосередньо до головної новини, очевидно, п'ятниці. Так, з 1 червня єдиний тариф на електроенергію для населення складатиме 4 гривні 32 копійки за кіловат. Як повідомило джерело видання «Економічна правда», відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду. За даними видання, новий тариф діятиме до кінця квітня 2025 року. Також відбулися зміни для індивідуальних і колективних побутових споживачів, чиє житло обладнане електроопалювальними установками. Так, до 2000 спожитих кіловат на місяць діє попередній тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат, але якщо буде більше 2000, так, то доведеться платити вже за новим тарифом, який складатиме 4 гривні 32 копійки за кіловат. І от зараз ми будемо розбиратися з цим урядовим рішенням. Так, у нас на зв'язку Олексій Кучеренко. Я нагадаю, що це народний депутат України і перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКП. Пане Олексію, мої вам вітання.
Вітаю. Вітаю, добре.
От у мене насправді посилання про рішення урядове, що є ухвалено рішення про підвищення тарифу з 1 червня, це посилання на видання. Але вони кажуть, що рішення було ухвалено. Поки що я не бачила самого рішення від уряду. Що ви знаєте? 100% з 1 червня, тобто фактично від завтра, буде діяти вже новий тариф. Ну, ми його сплачуватиме у липні вже будемо.
Я знаю рівно стільки, скільки і ви. Я звертався як народний депутат з офіційним листом до уряду, з проханням, навіть вимогою запросити мене як заступника профільного комітету і запросити на засідання уряду, надати матеріали, щоб я міг ознайомитися, щоб я міг аргументовано розуміти і задавати питання, наскільки обґрунтована ця ціна. Цього вчергове не було зроблено. Уряд приймає абсолютно таємно своє рішення. Це мене категорично не влаштовує. Безумовно, рано чи пізно я отримую всі документи, всі матеріали і буду разом з професіональними експертами розбиратися і радитися, що робити далі. На сьогодні прийнято таке рішення. Чому? Відповіді немає. На стелю подивилися, сказали, має бути така ціна. Бо вчора всі обговорювали 4,80, до того було 3,96, сьогодні стало 4,32. Це, на жаль, велика помилка політична уряду. Там, недосвідчені вони як державні діячі, і, на жаль, вони не до кінця розуміють, як треба працювати під час війни з громадянами, з населенням, наскільки треба прозоро приймати своє рішення і для того, щоб довіра була до цього. Бо ви ж розумієте, це непросте рішення, можна порахувати на пальцях, да, умовно, скільки родина, яка споживає там 200-250 кВт годин на місяць, це додатково для них буде, по суті, 400-500 гривень на місяць. Це чимала сума для багатьох українських родин, для багатьох.
І, власне кажучи, реакція, ну, приблизно зрозуміла, буде незадоволення. Я чесно вам скажу, я незадоволений, а хто задоволений, коли підвищують тарифи. Але я, так само, як, мабуть, і всі, хочемо чітко бути переконаними, що ці гроші будуть використані, ну, на відновлення, да, на відновлення руйнації цієї, а не за іншими цілями. Оце буде ключове питання в наших стосунках з вами, з урядом на найближчий час.
Пане Олексію, мене насамперед, всі незадоволені насправді підвищенням, і в мене питання іншого характеру. Ось якщо зараз ще до 24 години не буде офіційно оприлюднено це рішення, може бути, що воно завтра з'явиться, післязавтра, можна отак заднім числом даруйте?
Я думаю, дивіться, ну ви слушне питання задаєте, бо дійсно там згідно з процедурою воно має бути оприлюднено, але ж ви знаєте, що ніякого урядового кур'єра вже давно, давно немає. Раніше була вимога в газеті надрукувати, зараз поява його на сайті, і воно запрацювало. Безумовно, це краще було, ну, заздалегідь приймати, але в другий рік поспіль, в другий, звертаю вашу увагу, минулого року підвищення відбулося засідання уряду 29 травня, і з 1 червня вони підняли. До того говорили, казали, ні, ні, нічого не буде, ніякого, ми не розглядаємо, та ні про що ви. Да? Цього разу взагалі 31 травня на 1 червня. Ну, не знаю, не люблю я такі непрофесійні дії. Дуже не люблю, не вважаю їх адекватними і професійними.
Я знаю, що коли обговорювалося питання, який ж має бути тариф, так, і ми з вами так само обговорювали, що не може він бути для всіх однаковий, хто споживає мало, а хто споживає багато, так. І от всі говорили, що фігурувала там вилка в 100 кіловат, але насправді, я чесно скажу, моя мама навіть 100 кіловат, вона дуже економна була людина.
Ви праві абсолютно.
От.
Навіть я завжди казав, що я би, якщо би обговорював, тоді цей ліміт був би, ну, 150-175. Я готовий обґрунтувати чому. Розумієте, 100 кВт годин на місяць – це не про що, це 10% населення, і то по максимуму 10%. Розумієте? І тому це дійсно, це для одинака пенсіонера, який раз на добу щось гріє собі, да, там, ну, розумієте, який вимикає все, що завгодно, і лампочка, не, ну, розумієте, така енергетична бідність. Тому вони, мабуть, зрозуміли це, і вони вирішили взагалі скасувати цю ступіньку. Хоча насправді цей поріг мав би бути однозначно. І я хочу сказати, що на перехідний період в багатьох країнах, в тій же самій Польщі, до сих пір існує цей потужний поріг захисту для тих, хто споживає до 2000 кВт годин на рік, спеціальна ціна півтора рази менше, ніж для тих, хто споживає більше. 2000 – це і буде оці 175 кВт годин приблизно на місяць, про які я говорю.
Але я пригадую, колись була норма, що для квартир в багатоповерхових будинках, так, які мають електроплитку, а не газову плиту, так, для них так само був ліміт встановлений більше, тому що люди споживають більше.
Дивіться, ліміт лишається, він скорочується, стає 2000 кВт годин на зимовий період з 1 жовтня плюс 6 місяців на опалювальний. Вони дійсно в рамках ліміта платять 2,64 стару ціну. Вище ліміта вони платять 3, відповідно, ой, вибачте, 4,32. Влітку вони платять повну ціну, так само, як і всі. Ну, це абсолютно адекватно, і тому тут заперечень немає. Єдине, звертаю увагу, будьте дуже уважні, бо там чітко виписано, ті, хто в рамках проекту, розумієте, ті, хто в рамках проекту визначено, що там єдине джерело опалювальне – це електроенергія.
Ага.
Бо якщо хтось самовільно від'єднався від центрального теплопостачання і вирішив на електрику перейти, це не буде працювати в цій ситуації.
Угу.
Тому це дуже небезпечні ризики, тому всім наполегливо раджу перевірити, чи у вас легальне, законне електричне опалення згідно з законами і нормативно-правовими актами, чи ні, щоб не було біди взимку.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, тариф затверджений до 2025 року. Це варто розглядати так, що наступного року теж відбудеться здорожчання електрики, чи як його трактувати? Як би?
Знаєте, тут такий сарказм навіть, ну, у нас там в професійному чаті, там 10 хвилин тому, як мені написав один мій помічник, каже: Олексій Юрійович, а що, а за рік вони все відновлять і через рік вони ж знизять тариф? Я кажу, да, знизять, втричі знизять, догонять, ще раз знизять, розумієте? Ну, це такий сарказм. Ще раз хочу сказати, я не бачу прозорість в цьому тарифному процесі. Ринок у нас не запрацював, це точно не ринок, це однозначно. Хоча треба, може, і молитися, бо якби були ринкові ціни, як нас лякає уряд, то у нас би була би, за його оцінкою, 7,47. Вони нам порахували 7,47 ринкову ціну. І тому логіка уряду оцієї постанови, от ринкова для вас ціна була би 7,47, але ми вам так, благодійність таку робимо, і ми встановлюємо, ну, спочатку 4,8, потім ще, ну, зупинилися на 4,32. Але обґрунтування, чому саме 4,32, я не бачив, повірте мені. Я буду дуже прискіпливо його вивчати, критикувати, опонувати разом з вами. Бо я думаю, ми всі зацікавлені з'ясувати, куди наші з вами 50 мільярдів гривень, а це ціна цього питання для населення України, це ми з вами за рік додатково заплатимо 50 мільярдів гривень. В першу чергу в Енергоатом 85% піде і, відповідно, 15%, тобто 7,5 мільярдів піде в Укргідроенерго. Куди вони підуть далі, як вони розподіляться, як вони піднімуть надійність нашої енергосистеми. Розумієте? Це для мене ключове питання, я думаю, так само і для вас.
Однозначно, так, погоджуюся з вами. Я ще хотіла поцікавитись, от ви пожартували, що в чаті казали, що все відновлять і вони потім нам зменшать тариф. І мене турбує інше питання. Чому, коли говорять, що потрібно піднімати, тому що необхідні гроші зокрема, на ремонт того, що втрачено, і на відновлення, так, і на будівництво якихось нових об'єктів. Чому не говорять, що з цього тарифу такий-то відсоток він буде витрачатися на ремонт, на відновлення? Щоб я розуміла гіпотетично, от...
Ви питання задаєте, ви не розумієте, я не розумію так само. Я мусив би вам пояснити, але я не можу, бо я не бачу. Цього немає, немає алгоритму розщеплення, розумієте? Тому воно все дуже умовно, як, куди воно піде, за якою програмою. Я чесно вам скажу, щоб зараз п'ятниця, да, щоб не перевантажувати людей складними категоріями, я вам скажу просто. В мене, як фахівця з досвідом, з позицією, є глибока впевненість, що нинішня модель оцього так званого енергоринку, вона зайшла в глибинний кут, в тупік, розумієте, в тупік. Вона для нас на сьогодні тупікова. І оці борги величезні, постійні тарифи, якісь там шкандали, дефіцити, це є головною ознакою і критерієм. І я переконаний, що ми стоїмо перед тим, як переглянути модель ціноутворення на цьому ринку так званому і систему взагалі управління енергетикою країни, особливо під час воєнного стану. Я переконаний в цьому на 101%. От. І те, що вони не зробили урядовці і влада за останні роки, це для мене пояснення немає. Йде війна, надзвичайна ситуація в енергетиці, а енергетика типа працює за законами мирного часу, повна безвідповідальність, якась лібералізація, така дерегуляція, і ніхто ні за що не відповідає. Ось що я бачу, повірте мені, як досвідчена людина. Я думаю, що вже всі, мабуть, це бачать.
Так, спасибі величезне, пане Олексію, за те, що вийшли на зв'язок і включилися для роз'яснень. Так, але поки що ми не бачимо урядового рішення. Ну, чекаємо до 24 години.
Чекаємо.
Так, чекаємо.
Ми ж не один раз на цю тему.
Так. Спасибі велике. Глядачам нагадаю, що це був Олексій Кучеренко, народний депутат України і перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКП.